Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І виходячи з назви відео, ви можете зрозуміти, що сьогодні ми поговоримо про гітари фірми Fender. Трішки торкнемося історії самого Лео Фендера, його біографії, поговоримо про легендарні форми та моделі гітар, які випускала фірма Fender, їх особливості, а також цікаві факти з їх будови та особливостей самих інструментів. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, яка форма гітар Fender вам найбільше всього подобається. Тож, поїхали. Розпочнемо ми з того, що дізнаємось, хто ж таки Лео Фендер, людина, яка змінила все у світі електрогітар. Його правильно описують, що він є легендою в світі музичних інструментів, відомий переважно як батько електрогітари і електробасу. Народився у Фуллертоні, Каліфорнія, ще змалку виявив схильність до техніки та електроніки, і це поклало початок його майбутньої кар'єри. У 1946 році Фендер заснував компанію, яку згодом ми всі знаємо як Fender. Його першою успішною продукцією стали електромандоліни, але відомість та славу йому принесла електрогітара Telecaster, яку випустили у 1950-х роках. Лео Фендер був справжнім інноватором у своїй справі, він розробив численні технічні нововведення, які вже є для нас стандартом, а на той час для всіх гітарних майстрів вони здавалися чимось кумедним та незрозумілим. І все це дало нам початок того вигляду музичних інструментів, тих електрогітар, які ми з вами бачимо і по сьогодення. Компанія Fender із часом стала однією з найвідоміших та найвпливовіших виробників музичних інструментів. Але згодом він її продав компанії CBS і продовжував працювати в ній як консультант. Пізніше заснував ще кілька компаній, такі як Music Man та G&L. Вплив цієї людини на світ музики дуже важко переоцінити. Він створив інструменти, які є невід'ємною частиною нашого життя і по цей час. На відміну від всіх інших майстрів та фірм, які намагалися виробляти електрогітари, гітари та все інше музичне обладнання в той час, саме філософія Фендера відіграла ключову роль. Простота та легкість у ремонті – ось що потребували люди в той час, щоб інструменти були доступні для великого кола людей та музикантів. Наприклад, звичний для нас гриф на гвинтах в той час був взагалі чимось незрозумілим, і над Лео Фендером насміхалося по типу, як це так, гриф на гвинтах, у гітари має бути вклеєний гриф. Але зараз не про це. Компанія Fender випускала велику кількість модельного ряду гітар, але сьогодні ми говоримо саме про електрогітари і про три найвідоміші їх форми та моделі. Це Telecaster, Stratocaster Jazzmaster або Jaguar. Вони дуже схожі, але ми їх занесемо в одну категорію, тож про кожного по порядку. Fender Telecaster, він же Esquire, він же Broadcaster. В різний час він називався по-різному, до наших часів зберігся як Telecaster. Був найпершою серійною моделлю суцільно-корпусної електрогітари, яку випускала компанія Fender. Вона була презентована у 1950 році і стала першою успішною масовою виробленою електрогітарою. Завдяки своєму класичному дизайну, простоті і відмінності звучання. Telecaster швидко здобув популярність серед музикантів різних жанрів. Характерними рисами цієї гітари є простота дизайну. Telecaster має прямокутне тіло з висіченим контуром. У моделях до 1954 року мав один звукознімач, надалі було два звукознімачі для різного звучання, фіксований бридж та кріплення струн через корпус гітари. Характерне звучання цього інструменту відоме своєю яскравістю, чіткістю. Цей інструмент часто використовувався в рок-н-ролі, блюзі та інших жанрах. Також є дуже надійною гітарою через простоту своєї конструкції та правильний підбір деревини у корпусах та грифах. Ідеальний інструмент для виступів на сцені та записів у студії. Має величезний культурний вплив, здобув широку популярність серед музикантів різних поколінь та стилів. Особисто я дуже полюбляю гітару Telecaster. За весь час своєї історії він здобув велику кількість модифікацій та варіацій. Варто зазначити, що в цієї гітари є недоліки в конструкціях та ергономіці, що не додає зручності в гри на інструменті, але це буде в окремій серії відео про розбір ергономічних недоліків та взагалі особливостей кожної гітари, кожного бренду. Наступною моделлю, про яку слід поговорити, це Fender Stratocaster, ще одна легендарна модель електрогітари, яку представила компанія Fender у 1954 році. Цю гітару, напевно, знають просто всі. Я не знаю жодної людини, яка пов'язана з музикою чи взагалі не пов'язана з нею, щоб не побачила цей інструмент хоч раз у житті. І вона дуже сильно відрізняється від телекастера, що по будові, що по особливостям, що по начинці. Перш за все, це три звукознімача, три сінгла. Надалі ще й різні варіації по типу humbucker, single, humbucker, два хамбакери чи single, single, single. Це дозволило музикантам отримати більшу кількість варіацій звучання їх інструменту, просто змінюючи позиції тих чи інших датчиків. Наявність більш глибокого рогу для доступу до високих ладів значно покращило ергономіку та відчуття від гри. Але через наявність квадратної п'ятки грифу я все одно не розумію, як можна зручно грати у високих позиціях. Ще однією відмінністю від телекастеру є бридж тремоло. За його допомогою можна було робити різні ефекти вібрато та змінювати висоту нот. Але навіть в цей час шестигвинтове тремоло не є надійним помічником у налаштуванні ідеального строю гітари. Для цього вже придумали інші системи тремоло, але сьогодні не про це.
Через всі ці особливості у звучанні та зручності у грі, Fender Stratocaster став дуже швидко популярним серед широкого кола музикантів у різних жанрах та стилях. Навіть я свої модернові страти компоную по форм-фактору саме оригінального класичного Stratocaster. На залишок дві відомі форми, які можна віднести до однієї категорії – це Jazzmaster та Jaguar. Точніше, це дві моделі, хоча форм-фактор в них однаковий, навіть мензура 24 дюйми. Це була популярна мензура серед форм-фактору цього інструменту чи інструментів. Різницею саме в них була електроніка. Що варто зазначити за мензурою, у Telecaster та Stratocaster мензура 25,5 дюймів, на відміну від цих двох моделей. Jazzmaster мав більш витончений корпус і спеціально розроблені звукознімачі для м'якого глибокого звуку, який більше підходив для джазу. В той час як Jaguar в нас був створений для рок-музики з прагненням гітаристів експериментувати зі звуком. Хоча для мене вони майже однакові. Я вважаю, що якби Fender не написав для них різні найменування для моделей, це був би просто один Jaguar чи Jazzmaster із різними сетами звукознімачів, так само як є Telecaster Deluxe, є Stratocaster з різними варіаціями синглів та хамбакерів. Гадаю, це просто був маркетинговий хід. Що ж, друзі, це були найвідоміші та найлегендарніші моделі від компанії Fender. Так, я знаю, що є кілька ще гітар в їх модельному ряду, але це були саме ті, які змінили взагалі хід історії гітарного будування. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Напишіть в коментарях, які гітари вам подобаються найбільше. А на сьогодні дякую всім гарного дня.